Великий вплив на формування самооцінки дитини мають дорослі, висловлюючи різні оціночні судження, які можуть бути як позитивними – молодчина, ти такий сміливий, сильний, розумний, так і негативними – недотепа, ти такий неуважний, непосидючий. Вправа «Сонечко» допоможе виявити, наскільки різні судження закріпилися у дитини. За допомогою цієї вправи ви зможете підвищити самооцінку вашої дитини. Знадобиться чистий аркуш, фломастери або олівці. Попросіть, щоб дитина намалювала сонечко, як вона захоче, але обов'язково з промінчиками. Коли сонечко намальоване, запропонуйте дитині описати це сонечко. Яке воно? Веселе, світле, жовте, гаряче. А тоді хай дитина уявить, що сонечко – це вона, і в сонечка її ім'я. Запропонуйте дитині написати своє ім'я на сонечко. Якщо вона ще не вміє писати, зробіть це самі. Скажіть дитині, ти описав, яке сонечко гарне і веселе, і яскраве. А тепер давай будемо перераховувати твої хороші якості та напишемо їх на промінчиках. Який ти? Допоможіть дитині, підказуйте їй позитивні якості, дозвольте також їй пофантазувати. Вправу бажано виконувати тільки з гарним настроєм. Якщо дитина намалювала промінчиків надто мало, домалюйте їх разом. Обов'язково підпишіть кожен промінчик. Таке сонечко ви можете намалювати і прикріпити на стіну. Можна домальовувати та дописувати якості дитини щоразу, коли вона заслуговує на схвалення. Промінчики дитина може домальовувати сама. Ця вправа також допоможе дитині навчитися висловлювати про себе та про оточуючих добрі слова або компліменти. Запропонуйте дитині намалювати таке сонечко для своїх рідних, наприклад, для тата, для сестрички або братика, для дідуся або бабусі. Для них це буде приємний сюрприз.